Вітаю! А з чого все починалось? Поміркуй, як називають місцину, де ти народився або народилась, де народились твої батьки, росли твої бабусі, дідусі. Це батьківщина. Гори і моря, степи і ліси, що розкинулися навколо міст і сіл, у яких ти живеш, усе це наша рідна земля, наша батьківщина з найчудовішим ім'ям Україна. Кожен з вас, і дівчатка, і хлопчики, і твої друзі, і рідні, всі, хто живе з нами поруч, є українським народом. Родоводом народу є його історія. Що більше люди працювали гуртом, то швидше вони розвивалися фізично і набували досвіду. А як називали людей, які жили багато століть тому? Найдавніші сліди поселень людей на українських землях сягають за 150 тисяч років. Давні люди прийшли на територію України з південних територій. Думати, говорити, діяти людей змусило життя. Запитання, де жити, що їсти, як це добути, змусили давніх людей виготовляти перші знаряддя праці. Для створення потрібних інструментів давні люди використовували природні матеріали – камінь, дерево, кістки, тварин. Наприклад, загостреним каменем можна було розрізати м'ясо та шкіру тварин, на яких полювали заради їжі. Спостереження допомогли людям навчитися використовувати вогонь. Тому люди навчилися добувати вогонь самостійно. Завдяки вогню люди навчилися захищатись від нападу звірів, готувати їжу, обігріватись у холодні періоди, удосконалювати знаряддя праці. Коли і звідки прийшли давні люди на територію України? Що допомогло давнім людям здійснити безліч винаходів і виготовити перші знаряддя праці? Навіщо потрібний був вогонь давнім людям? Як добуває вогонь, світло і тепло сучасна людина? Що їй у цьому допомагає? Що є найбільшим природним джерелом тепла і світла? Припустіть, що могло бути, якби людина не навчилася добувати вогонь, не розвивала б свої трудові навички.
Пригадай, яких тварин приручили люди. Як називають тварин, які стали жити поруч з людьми та приносити їм користь? Досліди, від якого слова походить ця назва. Не всі види тварин змогли ужитися з людиною, тільки деякі спромоглися подолати страх перед людьми. Однак приручити ще не означає одомашнити. Існує лише близько 25 видів дійсно одомашнених тварин. У пошуках нових пасовищ для тварин та їжі для себе люди переходили степами і луками з одного місця на інше. Згодом, коли відновлювалися пасовища, люди поверталися на свої обжиті місця. Так вони кочували. Цих людей називали кочівниками. Тих, хто випасав худобу, скот, називали скотарями. Худоба або скот – це чотириногі свійські сільськогосподарські тварини, такі як корови, вівці, кози, коні, віслюки, свині тощо. Поясни прислів'я. Корова у дворі – харч на столі. Гладь коня вівсом, а не батогом. Пошануй худобу раз, а вона тебе 10 раз пошанує. За багато віків люди навчилися збирати зерно диких рослин, плоди дерев, викопувати соковиті та смачні корені. Спостереження за природою допомогли людям винайти способи розмноження рослин. Люди почали обробляти землю та вирощувати культурні рослини. Таких людей почали називати землеробами. Вік – це тривалість життя людини, тварини або рослини. Вік – те саме, що і сторіччя. Одне сторіччя – це 100 років. Чи займаються у наш час українці землеробством? Що вирощують люди у вашій місцевості? Яких тварин розводять? Яке значення землеробства і скотарства для людини? Проаналізуй висловлювання учнів, хто з дітей у своїх міркуваннях робить правильні висновки. Олеся каже: в моєму селі фермери розводять худобу, обробляють землю та сіють пшеницю, кукурудзу, соняхи. Фермери – це сучасні землероби та скотарі. Тарас каже: моя родина живе у місті. На дачній ділянці ми з бабусею посадили малину, смородину, помідори та огірки, отже ми також землероби. Назар каже: моя родина вирощує куріпок, гусей, качок та іншу птицю. Батьки продають яйця та м'ясо птиці на базарі. Я допомагаю батькам годувати птахів. Усі ми є птахівниками.
Ярина каже, в нас немає ні корови, ні коня, але є свій песик та кішка. Ми також скотарі. Далі працюємо в зошиті з друкованою основою. Сторінка 41-42. Завдання номер 1. Людей, які жили багато століть тому, називали давніми. Друге завдання. Познач матеріали, з яких у давнину виготовляли інструменти та знаряддя праці. Природні матеріали зеленим олівцем обведи, штучні червоним. Отже, камінь, дерево, кістки. Камінь, дерево, кістки – природний матеріал, пластмаса – штучний. Третє завдання. Утвори пари давній сучасний. Стрілку спрямуй від давнього до сучасного. Завдання номер 4. З'єднай стрілками слова та відповідні зображення. Скотарі, мисливці, землероби, кочівники. П'яте. Підкресли те, що характеризує давніх людей. Міркували, добували їжу, спілкувались, взаємодіяли, виробляли, спостерігали. Шоста вправа. Продовж перелік тварин, яких приручила людина. Кінь, віслюк, собака, кішка, корова, коза, свиня. Завдання номер 7. Розгадай ребус, і ти дізнаєшся назву науки про минуле людство. Запиши її. Це слово історія. А історія – це наука про минуле людства. Давні люди були розселені майже по всій території України. Велике значення для виживання мало використання вогню, який вони навчилися штучно видобувати. Приручення тварин, їхнє розведення, вирощування рослин стало визначальними кроками у розвитку людей та історії людства. А чи знаєш ти, що давні люди навчилися приручати худобу для своєї вигоди? У житлі людини для оберігання запасів зерна від мишей і щурів з'явилася кішка. Коня спочатку приручали з метою отримання молока, м'яса і шкури, а осідлали його пізніше. Отже, треба повторити матеріал на сторінках від 104 до 109. Дякую за увагу. До зустрічі!